Пані, панове, це нарешті сталося. Ми повертаємось до джерел. Ладно, я прошу, ми не те, що повертаємось. Просто, по-перше, мені треба трошки переглядів, а по-друге, спатері... <laughs> спатеріак. Спартак дропнув легендарний матеріал. Давайте просто подивимось, з чого воно починається.
Як отримати фінансові блага від чоловіка?
Концептуально я взагалі не розумію, що відбувається. Хочеться вірити, хочеться вірити, що це прикол і <laughs> що це не перетвориться на те, що я думаю. Ще раз, я акцентую, мені хочеться вірити, що це прикол, що це жарт, і в майбутньому не станеться те, що може статися. Але є маленький, абсолютно маленький варіант, що Спартак планує обробити залишки своєї цільової аудиторії і якби взяти у них грошей. І от на цю цільову аудиторію це і розраховано. І так, як отримати фінансові блага від чоловіка? Пані, що дивляться мене, нотуємо. Пани, що дивляться мене, готуємось, нас скоро будуть обробляти.
Даю лайфхак, працює сто відсотків і дуже ефективно.
Я хочу відмітити, що ну, TikTok дуже короткий, тому я буду домахуватись до кожного слова. І <laughs> я хочу сказати, що з експертної точки зору, я нагадую, я не експерт ні в чому, але отут от чуть-чуть експерт, з експертної точки зору, те, що ну, працює на сто відсотків, воно автоматично дуже ефективно. Складно уявити ситуацію, в якій щось працює на сто відсотків, але працює, ну так собі, ефективність під питанням. Тож, дивіться, дуже ефективний,
Працює сто відсотків і дуже ефективно. Це не байт, це реально працює. В
максимально якісний, безмежно е, працюючий спосіб, як отримати фінансові е, блага від чоловіка. Нотуємо, вельмишановна легенда, Спартак Суббота коментує.
першу чергу ви знаходите чоловіка, який має високий показник по перспективам.
Так, дивіться, ми знаходимо чоловіка, який має високий показник по перспективам. Тут є невелика проблема. Вся ця концепція – це невелика проблема. Дивіться, я вихований на романтичних фільмах, і я звик до думки, що для того, щоб будувати комунікацію, будувати пару, партнерство, кохання, сім'ю, навіть якщо будувати тимчасовий романтичний зв'язок, так званий роман, вам треба перший пункт – симпатія. Тобто ви повинні симпатизувати цій людині. Я не знаю, як це у дівчат. Дівчата, діліться своїми коментарями. Я чув просто, що насправді при всіх можливостях, при перспективах, якщо людина навіть хороша, при грошах, далеко не у всіх панянок е, виходить імітувати симпатію. Ну просто так буває. Тобто людина хороша, приємна, має гроші, має перспективи, хорошу роботу, хорошу сім'ю, але вона не ваша людина.
І таке я чув, і таке часто буває. Але якщо ви з тих людей, що можуть імітувати цю симпатію, круто діліться своїм досвідом. От, ми, значить, дивіться, знаходимо е, людину, у який високий показник е, перспективності. Скоріш за все, <laughs> ладно, не скоріш за все, я допускаю, що в майбутньому в курсі від Спартака Субботи буде параметри, як дізнатися, що молодий хлопець або ж поважний чоловік, він перспективний. Тобто там якась таблиця буде розраховуватися вік, зараз зарплата, як, і там відносно цього, як скільки може бути зарплата відносно професії, можна порахувати перспективність. Інакше я просто не розумію, який сенс в цьому. Але, дивіться, от ми знаходимо перспективного чоловіка. Давайте джуна-програміста, але який горить своєю справою і знає хорошу англійську. Типу перспективний, гнучкий, готовий до переїздів, все інше. От, давайте от концентруємось на цьому. Їдемо далі. От ми знайшли його. Що далі?
Ви знаходите чоловіка, який має високий показник по перспективам. Ну, в будь-якій сфері, абсолютно не має значення.
Ні, взагалі сфера має значення. Так вже виходить, що далеко не в всіх сферах є гроші. Тобто, ну, якщо ми говоримо про законні гроші, як мінімум, не всі держслужбовці мають перспективу, не всі розноробочі мають перспективу. Хоча хочу сказати, що е, така технічна професія, вона може приносити хороші гроші за рахунок того, що є вузьке коло спеціалістів. Але це окрема тема, я все-таки курс не продаю. Я продаю на BuyMeACoffee і альтернативній банці від одного долара доступ до сімнадцяти одиниць унікального контенту. Там є списочки кіно, списочки музики, додаткові відео, в тому числі окремі відео про Спартака, секретні, їх можуть бачити тільки донатори. Ще є особисті відоси там про життя і депресію, також є пости з рекомендаціями по роботі. Ну, абсолютно різний контент, кожен знайде щось для себе цікаве, і ви можете отримати всього від одного долара на BuyMeACoffee або на донат, або за донат на баночку від сорока гривень. Донатите, там з'являється кнопка «Отримати нагороди», натискаєте і переходите на список у зручному вигляді всього контенту, який доступний донаторам. А ще за спонсорку від десяти гривень на цьому каналі можете отримати лапку біля нікнейму і п'ятдесят відосів. Такий бонус за десять гривень. Я щедра душа, я альтруїст. Це ми поняли, тут ми розібрались, тут я промоутив, бо тільки завдяки вам і існує цей канал, завдяки підтримки небайдужих, але повернемось до Спартачка. Що там? Ну от ми, знаєш, ми вже поняли, що ну, в будь-якій сфері перспектив куча. Типу, не хочеться ніяку професію образити, але давайте будемо чесні, наприклад, охоронець в супермаркеті.
Непогана робота, але чи перспективно? Ну, як на мене, під питання. Ми такого дуже багато. Я просто працював охоронцем в супермаркеті в свій час і знаю, що робота не надто перспективна.
В другу чергу, ви маєте відповідати тому, на що ви розраховуєте.
Так, як відповідати? Дівчата, давайте розбиратися, як відповідати тому, на що ви розраховуєте. Ну, типу, я розраховував би, якби я був дівчинка, яка сконцентрована на чоловічих благах, точніше, на щоб чоловік отримав всі блага, це щоб він покривав всі мої потреби на житло, їжу, розваги, дарував подарунки е- і купив квартиру. Тобто, ну, скільки там? Тисяч сімдесят доларів в середньому квартира. Е, так давайте, типу, що, як надо, як на відповідати цим вимогам? Що, що треба робити з собою по життю, щоб відповідати цим вимогам?
Якщо у вас є всі якості людини, яка може отримати і претендувати на високий показник по фінансовим благам, значить пів справи зроблено.
Так, це які показники? Ну, давайте розберемося. Вельмишановні коментатори і коментаторки, мені дуже потрібна ваша допомога, бо дивіться, схема така, якщо я правильно зрозумів. Е, у нас є запит, ми хочемо блага. Давайте, давайте унісекс блага, не будемо тільки з чоловіків, може, може я хочу шугар мамі. От, я хочу блага. І от це блага, там сімдесят тисяч баксів на квартиру і там, ну, три-чотири тисячі доларів на місяць для мене. От, так підписка, так би мовити, на мене. Що мені треба, як мені, як мені відповідати статусу людини, яка заслуговує на такі гроші, на такі інвестиції? Що мені треба робити? Розповідати анекдоти, робити масаж ступней? Я можу. Це я можу. Чи тягне це на три-чотири тисячі доларів підписки і сім тисяч? Ну, ребят, я не впевнений, що я настільки хорош, але давай подумаємо, давайте всі разом подумаємо, що як треба жити, щоб ви відповідати от фінансовим вимогам. Я розумію, що в мене в коментарях були панянки, які казали про перше побачення, каже, от би хто на шаурму зводив. І да, я цей мужчина, я можу. Я на шаурму можу кого завгодно зводити. Причому не обов'язково панянку, я можу дозволити собі чоловіка зводити. Але не суть. Типу, просто від, відповідно до цього, це, знаєте, рівень моєї підписки теж трошки, ну, знижується. Якщо це, це от я така людина, шаурмовий рівень. Хочеться всі рівні і зрозуміти, на що я можу претендувати по житті. Давайте якось оце обговоримо.
Значить, пів справи зроблено. Третє, ви розвиваєте в цьому хлопці або чоловікові ті навички і якості, які, як ви знаєте, можуть допомогти йому реалізувати ваші потреби фінансовому благу.
Так, дивіться. <laughs> Дивіться, як воно, типу, виглядає. Значить, ми знайшли вже хлопця, він програміст, і ви. Ви, ви відповідаєте, ну, цим сумам, три-чотири тисячі доларів, сімдесят тисяч квартиру, ви дуже гарно, ви дуже підтримуюча, ви, ну, заглиблюєтесь в питання фінансового блага, фінансових благ свого хлопця, майбутнього чоловіка, джентльмена. От. І ви такі, так, щас буду, право, я щас буду, типу, опитувати тебе по О О П, давай, собирайся.
Ну, що є парадигмою в об'єктно-орієнтованому програмуванні? Кажи. Якщо він не каже об'єкт, все, виганяйте його, безперспективний. І так само ганяйте його по C плюс плюс, по C-Sharp, по JavaScript, оце, що під зубов отскакувало, розвивайте і розвивайте, щоб React знав, щоб, ну, ну, ні, ніякось херні, щоб фреймворки всі затестуйте. Тому що, дивіться, ну, ви повинні розвивати в ньому ці якості фінансові. Окрім того, тайм-менеджмент треба в ньому розвивати ще, щоб він постійно підвищував свій rate, шукав кращі умови, вам треба комунікації з ейч ар. Блін, а у вас велика робота, панянки, вам прям треба буде запаритись. Я, до речі, по секрету скажу, що нещодавно познайомився з дівчиною, яка заявила, що всіх своїх колишніх вона підняла на новий рівень. Так як вона рекрутерка, вона їх пушила, щоб вони е, шерстили вакансії і шукали вищий rate. І я так розумію, що оця людина підпадає під цю концепцію, і, можливо, саме вона е, замовить е, е, цей курс. А, блін, до речі, вона читала книгу Спартака Субботи. О-о, я знайшов цільову <laughs> цієї історії. От, але ви в цілому зрозуміли. Тобто ви якби соответствуєте, звісно, але не забувайте і розвиватись самостійно в сфері, про яку ми говоримо, в якій ви повинні підтримувати свого чоловіка, хлопця, мужчину, тому що, ну, якби з постійного тестування і муштрування може так бути, що він не буде розвиватися. А нам це, дівчата, не підходить. Так що давайте уважненько концентруємося на важливенькому. І от дорожче, дорожче, от, виключаємо, вчимо разом з ним ООПшечку, програмування, всі сучасні мови і всі сучасні фреймворки, будь ласка.
Четверте. Впродовж всього часу, доки він досягає успіху, не лажать.
Оце найключовіше, дівчата. От все ми, ми все розібрались, ви все от молодці, рухайтесь, а тепер ключове. Не лажаємо. Бо так буває, що дівчина знаходить собі хлопця перспективного, тяне його на собі, на своїх плечах, підтримує, а потім він знаходить когось краще, коли він вже багатий і успішний. Ви ж зрозумієте, що я не серйозно, да? Типу, ну, так ну, не можна, тому що виходить, що ми перекладаємо на вас провину за конфлікти в стосунках, навіть якщо ви в цьому не винні. Ну, тобто, давайте послухаємо генія, бо я не хочу нанести нікому травму випадково. Вдруг якась людина мене серйозно послухає.
Як мінімум, просто мінімізувати ризики, які будуть впливати на те, що коли він стане успішним, він піде від вас. І
Давай, розкажи нам, будь ласка, Спартачелло, як мінімізувати ризики, як прив'язати до себе людину, секретні техніки, оці методи темної психології. До речі, про темну психологію теж було відео, ось тут навіть посиланнячко тут, тут поставлю, подивіться, бо там майже немає переглядів, бо Спартака нема, бо він цей темна тріада, а не психологія.
як мінімум, просто мінімізувати ризики, які будуть впливати на те, що коли він стане успішним, він піде від вас. І останнє, п'яте, найважливіше. Коли
А, він не пояснює. Пояснює не буде. Коротше, давайте подумаємо також в коментарях, як не налажать. Якщо ви знайшли собі перспективного хлопця, вирощували його, підтримували його, пушили його, щоб от рухали постійно, як не налажать. Тому що оця моя знайома, про яку я говорив, вона пушила всіх своїх колишніх. І, типу, часто вона була мотиваторкою розриву стосунків. Невже в цій схемі щось може піти не так? Невже стосунки, в яких ви розраховуєте на фінансові блага і мотивуєте хлопця виключно до цього, користуєтесь виключно цими благами і акцентуєте всі стосунки навколо грошей, невже вони не ідеальні? Невже в них може щось піти не так? Я не вірю. Мені здається, це брехня. Нас хтось обманює, нас обманює, це якийсь заговор. Ну я в це не вірю, це неправда. Давайте далі. П'яте.
Останнє, п'яте, найважливіше. Коли це трапиться, а це сто відсотків трапиться, якщо ви толкова людина, то ви зрозумієте, що будь-який чоловік при правильній мотивації може дати вам ті фінансові блага, які вам потрібні.
Ні. Давайте приймемо той факт, що це неправда. Це неправда, не будь-який чоловік може покрити ваші фінансові блага. Навіть якщо ми візьмемо, ну, серйозно, давайте поговоримо на це. От, якщо ми будемо говорити про стосунки, про комунікацію чоловіка і жінки через призму фінансів, грошей, підтримки, боже, утримання, якщо побажаєте. Не кожен чоловік може зростати, не кожна професія може зростати, не кожна людина взагалі вмотивована зростати. Я впевнений, ви зустрічали людей, які не хочуть, їм комфортно в цьому, і ви не зміните їх. Ви будете страждати, він буде страждати, ви створюєте негативні умови, ви створюєте дискомфорт обом, і всім цій схемі буде погано. І Спартак про це знає. Я не знаю, чому він про це говорить, тому що, походу, ну серйозно, він, походу, серйозно. Він, походу, це не жарт, це не прикол, це не розгон. Походу буде прогрів, походу йому треба грошей. Це, ну, мені здається, нічого не заявляю, не знаю. Але, ну, це психолог, психотерапевт не може дозволити собі таких коментарів, ні в якому вигляді. В цілому будувати свої стосунки на такої роду фундаменті, ну, ви знаєте, хто їх робить. Типу, це не навіть не те, що погано, просто є певний пул людей, які займаються цим. І там взаємовигідний обмін відбувається. Пані надає чоловіку уваги, чоловік надає пані фінансові блага. Серйозно про якісь стосунки, розвиток і щось інше в таких умовах не можна говорити, тим паче розказувати, що будь-якого чоловіка можна змотивувати. Ну, це виглядає, коли от ви щось на широку аудиторію робите, воно таке: будь-що, будь-який, будь-хто, типу, заробити може будь-хто, змінитись може будь-хто. Це значить безконтекстна херня, суть якої зводиться до того, щоб продати високомаржинальний продукт на широку аудиторію.
Я, до речі, рахував, що е, якби я продавав щось типу курсу і зміг би змотивувати купити це тисячу людей там по якимось е, ну, відчутним, але не велетенським грошам, то це неймовірна сума. Ну, типу, от дивіться, у мене є курс «Чухати котів». Його можна купити за сорок гривень, по тим же лінкам, що я й казав. Але тепер уявіть, що я продаю курс за тисячу п'ятсот гривень. Це не, ну, це невелика сума, розумієте? Це невелика сума. Це там в доларах взагалі копійки. Але якщо ми візьмемо тисячу п'ятсот гривень і помножимо на тисячі людей, які я змотивував, це півтора мільйони гривень. Ну, мені б таких грошей вистачило на певний час. Тож, будь ласка, якщо хочете отримати курс «Як чухати котів» за тисячу п'ятсот гривень, просто в банки введіть тисячу п'ятсот, а не сорок. Мені буде приємно. Ладно, я буду в ахуї. <laughs> Мені буде неприємно. Уявіть, <laughs> півтора ляма на курсі «Як чухати котів». Там ще бонусом іде курс «Що таке кохання». І, блін, іще якийсь освітній матеріал був. Долучайтесь. На цьому це все. Дякую, що приділили увагу мені і Спартачку, папа, і всім найкращого.